Терміново у мережі розповіли, чому Трамп поспішно залишив саміт джі севен. Невже президент Сполучених Штатів знав про намір окупантів вдарити по Києву? Вже є перша реакція глави Білого дому на терор російського агресора. Дипломати засуджують черговий злочин загарбників. Натомість самі ворожі пропагандисти у цей час традиційно поширюють цинічні фейки. Про все по черзі говоримо за мить. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Невже Трамп все знав? У мережі шириться версія. Трамп був у курсі про плани Росії атакувати Київ цієї ночі і саме тому поспішно залишив саміт джі севен. Таку свою думку озвучив військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Процитую його позицію дослівно. Чи знав Дональд Трамп про запланований обстріл Києва? Звісно. Саме тому і полетів із саміту достроково, дуже поспішно. Могли росіяни злити інформацію, просто попередити, бо залишатися там, в оточенні ключових лідерів, під прицілом ЗМІ, ще й Зеленський там. І тут такі новини? Довелось би вже не мямлити про угоду, а щось вирішувати, або остаточно публічно, опозоритись. У Кремлі це прекрасно розуміли і попередили. Водночас журналісти спробували дізнатися позицію Трампа після цинічного удару Росії по Києву. На запитання про його реакцію на атаку він запитав, коли це сталося, після чого оголосив, що йому, мовляв, потрібно подивитися на це, і він повернеться до питання пізніше. Тобто Трамп фактично ніяк не висловився щодо злочинного удару Росії. Нагадаю, що у ніч на сімнадцяте червня окупаційні війська атакували Київ ракетами та безпілотниками. Одна з крилатих ракет Х сто один влучила в багатоповерхівку. Із шістнадцяти ракет Х сто один п'ятнадцять збито, одна влучила в будинок. Наслідки ви бачили. Жахливі, повідомив Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Ракета зруйнувала під'їзд дев'ятиповерхівки. За офіційними даними, загинули двадцять людей, ще сто тридцять дев'ять постраждали. Під завалами дев'ятиповерхівки можуть залишатися від чотирьох до чотирнадцяти мешканців, повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. На місцях ліквідації наслідків ворожих атак у Києві працюють два гелікоптери Де Ес Ен Ес, які скинули вже понад сто тонн води. Рятувальники працюють на трьох локаціях, триває гасіння пожеж та пошуково-рятувальні роботи, розповіли надзвичайники. У Києві оголошено День жалоби вісімнадцятого червня. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Після терористичного удару по столиці низка дипломатів і світових лідерів публічно засудили дії Росії. Президентка Молдови Майя Санду назвала події ніччю російського терору. Вбиті мирні жителі, будинки зруйновані. Це холоднокровне, систематичне насильство. Молдова рішуче засуджує цю жорстокість. Україні потрібна посилена протиповітряна оборона та рішучі дії негайно. Кожне зволікання надає сили агресору.
Посол Німеччини в Україні Мартін Єгер відзначив, що Росія не прагне миру, а хоче примусити Україну до капітуляції. Посол Європейського Союзу Катаріна Матернова закликала до негайного припинення російського терору. Посол Великої Британії Мартін Гарріс висловив співчуття постраждалим. Мої співчуття всім, хто втратив своїх близьких. Росія повинна погодитися на припинення вогню зараз. Одразу після удару по цивільних кремлівська пропаганда запустила хвилю дезінформації. Міноборони країни-терористки цинічно заявило, нібито удари було завдано по об'єктах військово-промислового комплексу України в Київській області та Запоріжжі. А представники ворожих пропагандистських ЗМІ вкинули, нібито удар прийшовся на промзону Києва, радіозавод, об'єкти у районі бронетанкового заводу та Антонова і позиціях Пе Пе О у районі аеропорту Жуляни. Цинізму ворога просто немає меж. Насправді, російськими ракетами зруйновано житловий будинок, пошкоджено корпус ка пе і. Крім того, пошкоджено потяг «Інтерсіті» плюс із роботою американської художниці Барбари Крюгер, присвяченій незламності українців. Про це поінформували і Укрзалізниці. Тим часом Служба безпеки України повідомила про затримання агента російського ге ер у з елітного підрозділу «Сенеж». Згідно із матеріалами справи, зловмисник коригував ракетно-дронові атаки Росії по столичному регіону. Наразі чоловіка затримано і повідомлено про підозру. Друзі, як думаєте ви, чи знав Трамп про намір Росії вчинити черговий злочин проти цивільних українців? Напишіть про це у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Показувати того, під якими обстрілами сьогодні була українська столиця, низка інших міст, зокрема там Одеса, зокрема Запоріжжя, але от місто Київ, зокрема, тому що фокус ворожої уваги був спрямований саме на місто Київ. І от це один з небагатьох епізодів, як обстрілювали українську столицю. Просто жахіття, насправді, от очільник міста Віталій Кличко прибув до... Так, а чому вона не вмикається? Пізніше дещо покажу. До будинку, який фактично, ну погляньте, який фактично зруйнували російські ракети і шахеди, і відомо на цю мить про, на цю мить, підкреслюю глядачів, про п'ятнадцять людей, що загинули, і десятки постраждалих, і це місто Київ. Пане Валерію, я не знаю, з яким запитанням до вас звернутися. Як би ви це все прокоментували?
Та як це коментувати? <clears throat> Це складно коментувати, чесно кажучи. Я тут хотів би, знаєте, зараз дещо про інше. Ми вже, на превеликий жаль, не перший раз бачимо такі удари. Сьогоднішній, ну дійсно, він, можливо, один із найбільших, бо дронів було дуже багато. Вони гуділи, як бджоли.
Цілу ніч, ну і плюс ракети. <clears throat> Справа в тому, що коли почалися обстріли, то Дональд Трамп написав пост у мережі Truth Social про те, що він попереджає евакуюватися мешканців із Тегерану.
Да.
Тому що Ізраїль зараз знищує терористів в Тегерані. Але якого дідька, перепрошую, Трамп не попереджає про те, щоб в Україні люди покидали місто, тому що терорист Путін знищує цивільне населення. Тобто зараз що відбувається? Зараз фактично вони прирівнюють Ізраїль до Росії, і Росія дуже активно це зараз використовує і показує, дивіться, ми ж знищуємо терористів, у, точніше, Ізраїль знищує терористів у Тегерані, то, мабуть, ж і Москва знищує терористів в Україні. От через те, що зараз оцю межу не проводить Захід, це дуже погано. Я до ранку чекав у телеграм-каналах іноземних повідомлення про те, коли ж вони почнуть писати про те, що відбувається у столиці України. Врешті-решт вони розродилися на ранок. І вже потім почали писати, ну, перший пост взагалі був такий, дуже там, ну, такий фотографія та і все, да, а потім вже вони про загиблих говорять і так далі. Вся увага справді прикута до Близького Сходу. І Марко Рубіо перепостив пост Дональда Трампа, і Білий Дім перепостив пост Дональда Трампа. Зате про Україну ні слова до цієї секунди вони не сказали. Вони не розродилися жодною фразою. Цікаво, що вони скажуть до кінця дня. Трамп навіть перервав засідання, участь свою в Великій Сімці через Близький Схід. Хоча потім почав стверджувати, що ні, ні, це не так. А Трамп говорить про те, що не може ввести санкції проти Росії, яка нас вбиває, тому що будуть великі фінансові втрати. А м- Кирило Дмитрієв починає йому підгавкувати прямо слідом у себе у мережі X і розповідати про те, що збитки від непідписання або від санкцій проти Росії для США склали триста мільярдів доларів. Вдують в вуха Трампу всяку дурню. Трамп, я підтримую те, що він сьогодні підтримує дії Ізраїлю. Дійсно, він знищує зараз одну із частин вісі зла, яка сформована, але те, що він сліпо не хоче бачити, що робить Путін в Україні, це дуже погано. Бо, до прикладу, на Росії там вже збентежені дуже тим, що ситуація у Тегерані йде до того, що там буде змінений режим. <clears throat> Хоча змінити там його буде дуже непросто, ми вчора з колегами про це говорили. Тому я от бачу цю історію, атаку по Україні, які здійснюються щодня, тому що напередодні то Кременчуг, то інші міста, то Одеса день за днем. Ну, фактично вони Дніпро, Суми, Я зараз не хочу нікого образити, кого не задав, всі міста потерпають, навіть міста в західній частині України туди долітає. Але те, що от прилітає по цивільній інфраструктурі, на цьому треба говорити. Та і потім, я з першого дня початку широкомасштабного вторгнення я не підтримую тезу про те, що, мовляв, нехай б'ють по військових. Немає причини у Росії бити по військових України. Немає, від слова зовсім. Вони її придумали, вони її надумали, вони собі прописали про те, що України не повинно бути. Хто дав право сьогодні якійсь хворій вологій уяві Путіна і його опрічників прописувати стратегії, де вирішувати долю інших країн? Ми є суверенна незалежна країна, яка визнана всіма країнами світу, навіть тією самою Росією. Але чомусь в якийсь там день вирішили ці покидьки, їх по-другому назвати не можу, що нас має бути знищено. Тому що ми зараз забули, ми з першого дня вторгнення говорили про те, що Росія веде війну на знищення українського населення. Це геноцид. Перший там були якісь такі перші пориви говорити про те, що вбивство цивільних – це ознаки геноциду. Вони є от сьогодні те саме. Понад сто постраждалих, п'ятнадцять вбитих, і в Одесі є вбита жінка. Чи чоловік, зараз вже точно не скажу, але справа в тому, що це все, ну, треба подавати сьогодні і просувати тезу, що це реально зараз різниці між Тегераном і Москвою немає. І якщо Ізраїль зараз знищує диктаторів, ті, що ставлять під питання існування самої ізраїльської держави, так само Україна повинна за допомогою західних партнерів знищувати Москву і Путіна фізично, так, фізично, по-іншому немає, для того, щоб їм дійшло, що врешті-решт вони зараз поставили під сумнів існування держави. Отак має будуватися і подаватися сьогодні. Але Трамп чомусь вирішив, що Путін, <laughs> який знову нас вбиває, він має бути миротворцем. Ну це ж, вибачте, це вже ідіотизм вищого гатунку. Добре, що хоч європейці не мовчали. Тому мене, чесно кажучи, обурює оцей факт на сьогоднішній день. Я е, висловлюю, ну, щирі реально співчуття і сім'ям загиблих, і, ну, пане Юру, ми з вами чули, да, як це відбувалося, тому, тому так от, але ми повинні зараз просто акцентувати на тому, що, ну, не можуть мовчати, зволікати із санкціями проти Путіна і так далі. Скільки завгодно можна розповідати, що там якась там відплата, що ми там в чомусь винні, але це в хворій уяві Трампа ми в чомусь винні.